Для російськомовних людей мовної проблеми не існує. Якщо ти спілкуєшся російською, то ти більш інтелігентніший, то ти з великого міста і взагалі у тебе все гуд. Чомусь завжди так було і вважається. Давай уявимо, що ми живемо десь дев'яносто років тому і у тебе є інтелігентний друг, але україномовний. Наскільки ти знаєш, кіно в той час ще не було, і ви з другом постійно читаєте. Тільки ти читаєш російських класиків, а він читає українських. Так стається, що його письменників по черзі розстрілюють. І таке саме відбувається з наукою, музикою. Цікаві україномовні люди постійно кудись зникають. І щоб він не сумував, ви йому даєте свої російські книжки, даєте свою російську музику, платівки, щоб він слухав. А він вам каже: ні, я хочу написати оповідання про своє село українською. І починає писати. І через там місяць-два його звільняють з роботи. І він постійно сумний, хмурий, про свою мову постійно говорить. Влада йому якась не така. І все, крапка. Ти посварився з ним, ти це не можеш слухати, і він теж кудись зник. Ну і добре, з Росії до нас приїхало в Україну багато професорів різних російських, письменників, художників, музикантів, і навчають люд. Але серед них українську інтелігентну людину не знайти. Тільки там, в селі, щось там співають, танцюють. Як кажуть, голі, босі, але веселі. І ти своїм дітям говориш, мова не має значення. Головне, щоб людина була розумна, інтелігентна, культурна і хороша. Мова не має значення. І саме тому для російськомовних людей мовної проблеми не існує.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця, чим живіт набити? Коли не знаєш, що державна мова історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь.